Ви тут говорите про повагу до суду, та? А можливо, давайте ми спочатку будемо притягати до відповідальності тих, хто найбільше зневажає судову владу в Україні, це Офіс Президента України, який керує судами направо і наліво і заставляє суди скакати як зайчики, який суддям спускає зверху розпорядження, а судді навіть порушують закон, аби тільки, не дай Бог, десь не образити Банкову. Ви говорите про повагу до суду, до тих суддів, які сплять на засіданнях, коли судять Романа Червінського, до тих суддів, які спеціально шукають нагоду засудити, закрити бойових генералів, як генерала Марченка, генерала Павловського, про тих суддів, які відмовляються заслуховувати свідків, які повністю спростовують всі звинувачення прокурорів, про тих суддів, які роблять усе, щоби зневажити наших захисників, наших волонтерів і так далі. Можливо, давайте поговоримо про повагу до суддів, які мусять сьогодні протистояти тиску Банкової. Я нагадаю, нещодавно у справі Романа Червінського суддя Кропивницького суду вже відкрито мусила заявити про тиск зверху, бо вона посміла прийняти законне рішення і бойове, бойового офіцера відпустити під заставу. Ми тут говоримо про повагу до суду, але держава за останні п'ять років обнуляє суди і заставляє їх бути ручними виконавцями волі Банкової, що повністю порушує усі законні засади. Так, давайте поговоримо про повагу до суду, але давайте спочатку поважати себе і закон, а тоді щось і говорити про суддів. Тому що зараз судді, прокурори, слідчі, їх нацькували на військовослужбовців, і я не думаю, що це посилює обороноздатність української держави.